Всім привіт! Сьогодні робимо еко-писанки з круп та макаронів. Для цього нам потрібні яйця або ж заготовки з дерева або пінопласту. В цьому випадку не обов'язково, щоб яйця були білими. В нашому випадку от ми взяли жовті яйця, обов'язково видули їх, щоб вони зберігались довше. І дірочки заклеїли салфеткою і клеєм П В А, щоб, як кажуть, у яйцях не водився злий дух. Також ми будемо використовувати ось такі е, інгредієнти. Це в нас рис є, мак і такі цікаві макарони в вигляді зірочок. В інших випадках це може бути навіть пластівці, гречка, різні крупи, все, що у вас вдома є і на що у вас е, іде фантазія. Для початку потрібно намалювати візерунок, який ви будете створювати, а тоді вже приклеювати. Намазуємо яйце клеєм П В А от по лінії і за допомогою пензлика беремо наші елементи decor. Ось так я беру макарон і просто його викладаю по лінії, яку я раніше намалювала. Ось ми вже зробили контур візерунку, але пам'ятайте, робимо тільки верхню частину, щоб наше яйце змогло підсохнути, а коли воно висохне, будемо робити решту. І тепер заповнюємо ось ці проміжки, намазуємо їх клеєм, і в моєму випадку я заповнюю їх маком. Ось одна половина писанок у нас готова. Чекаємо, поки клей висохне, щоб наш decor не поосипався. Ось ми доробили одну писанку, така з двох боків однакова. Ось така ще є з рисом. Бачите, тут лишили порожню серединку. І така оригінальна з гречкою. Бачите. І обов'язково писанки зверху потрібно покрити лаком. В нашому випадку це такий закріплюючий лак. Покриваємо спочатку з однієї сторони, а коли лак висохне, покриємо з іншої. Писанки готові. Всім дякую за перегляд, успіхів вам і підписуйтесь на нові відео.